Легендарна книгарня «Знання» була, ну, одна із найпопулярніших, в якій весь час поступали саме державні книжки, які, якими опікуються профільні міністерства, українські книжки, не, не е, книжки, на яких заробляють гроші, там, якісь дешеві там романи чи щось, а справді українських письменників. Її зачинили рейдерським шляхом.
І по великому рахунку закриття Знання. І так, як ми бачимо, вивозили звідси книжки, як будівельний бруд, книжки вивозили звідси вночі, як злодії. Це говорить про те, що сьогодні у нас бездуховність, аморальність і оці всі моменти. І це все благословляє влада.
Книжки — це теж символ того, що
Костя, давай чуть дальше.
Лібісти стоять. Лібісти стоять.
Как позвонить?
Те ж саме, да?
Да.
Угу.
Щоб було тільки, щоб було тільки книжку собі або на подарунок неможливо.
Ну давайте по одній книжці, тому що бачите, є журналіст.
Века. Вот я эту возьму мудрую.
Своєї копіюємо на оцю, тому що треба на.